А що оберете ви? Скажіть мені, є два схожих автомобіля, два ваговських, да? Це Passat B вісім на топовій оптиці. Ось так виглядає наш салончик. Тут у нас шкіра, алькантара, масаж, адаптивний круїз-контроль, клімат-контроль, автоматична коробка, електроручник, пробігу двісті п'ятдесят дев'ять тисяч. Що ми маємо? Це у нас топова оптика, асистент паркування перед, зад, асистенти, камера, камера заднього огляду, клімат на задній ряд. До речі, здається, так, розетка на двісті двадцять вольт присутня. А ще електропривід кришки багажника. Ось так він працює. І поруч стоїть ось такий от ще один схожий автомобіль. Ціна майже та ж сама. Шкода Superb дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Пам'ять сидінь. Ось так виглядає наш салончик. Мультикермо, також автомат, також два літра. Кліматизація присутня, всі склопідіймачі, панорама, люк, лед фари. Ось так виглядає вона по задньому ряду. Тут, звісно, місце буде набагато більше. Ось так це все виглядає. Наш панорамний дах. І по багажничку демонструю вам. Тут у нас не електропривод, тут просто, але камерка заднього віду також є. Кому яке авто більш до вподоби? Пишіть, мені цікаво.